Окупанти випустили по території України сто тридцять два дрони. Знову мішенню став Київ. Є поранені на Одещині. Противник цілив по інфраструктурі. У Херсонській області загинула цивільна людина. Значні руйнування у низці регіонів. Всі деталі за мить. Підписуйтесь і переходимо до головного. Ворог не припиняє щоденні атаки Б П Л А на Київ та околиці. З вечора двадцять восьмого листопада і протягом ночі двадцять дев'ятого числа тривога у області тривала майже сім годин. У регіоні працювали сили П П О. За даними ОВА, оборонці неба спрацювали на відмінно. Однак вкотре неприємностей наробили уламки ворожих шахедів, які розліталися по столиці. У Дніпровському районі КИЄВА рештки Б П Л А впали на будівлю дитячої поліклініки. Розбилося скло на вікнах та фасадних частинах під'їздів у трьох сусідніх висотних будинках. Також була пошкоджена стіна будівлі медзакладу, зламані дерева у дворі. На місці виявили одного постраждалого – це охоронець закладу. У чоловіка закритий перелом лівої стегнової кістки, його госпіталізували. Додам, що на Київщині внаслідок падіння уламків збитих цілей у одному із населених пунктів пошкоджено приватний будинок, а також господарську споруду. Пошкодження незначні, вибито скління, посічений фасад будинку. Постраждалих серед цивільного населення немає. А це моторошні нічні світлини із Одещини. У місті палали будинки. Ворог поцілив по припортовій та транспортній інфраструктурі. У трьох населених пунктах пошкоджено тринадцять житлових та дачних будинків, також гаражі та інші надвірні споруди, газогін та автомобіль. Зазнали поранень семеро людей, госпіталізували чотирьох. Серед них одна жінка у важкому стані, а інші у стані середнього ступеня важкості. Про таке розповіли у ОВА. Російські війська кілька разів атакували південний регіон безпілотниками. У результаті сили П П О збили вісімнадцять шахедів. На жаль, є жертви у Херсонській області. Зранку п'ятниці під удар російського дрона у Дніпровському районі потрапила жителька обласного центру. На жаль, внаслідок вибуху вона дістала смертельні поранення. Жінка загинула на місці. Про таке повідомив глава регіону Олександр Прокудін. Через російські обстріли протягом минулої доби ще дев'ятеро людей дістали поранення. Загалом під обстрілами були п'ятнадцять населених пунктів. На Миколаївщині минулої доби агресор атакував дроном типу еф пі ві Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Окупанти за попередні двадцять чотири години завдали триста п'ятдесят ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. Атакували дронами, артилерією та із ер ес зе ве. Зафіксовано руйнування будинків та інфраструктури, жертв серед мирних мешканців немає.
Донімає загарбник Дніпропетровщину. Вранці атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Наслідки наразі уточнюються. Напередодні ввечері Росармія поцілила по райцентру із ер ес зе ве «Град». Минулося без загиблих та без постраждалих. Каби скидає нападник на Харківщину. Пізно ввечері двадцять восьмого листопада авіацією ер еф завдано удари по Золочівській громаді. Дві бомби вдарили по відкритій місцевості неподалік села Баранівка. Ще дві – по відкритій місцевості поблизу села Карасівка. У селі Палатки внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено частково приватний будинок, а також ангар сільського господарства. Троє людей поранені через обстріли Донецької області минулої доби. Про таке розповів начальник О В А Вадим Філашкін. Лише прифронтове місто Покровськ обстріляли чотири рази за минулу добу. Окупанти били дронами, а також на місто скинули авіабомбу. Через обстріл згоріла вантажівка, зруйновані та пошкоджені приватні будинки. У Хотіні на Сумщині керованою авіабомбою знищено три будинки, а ще десять пошкоджені. У селі Біловоди зафіксовано вісім ударів кабами, руйнування значні, а кількість пошкоджень осель уточнюється. У Есманській громаді через авіаудар, на жаль, поранено людину. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Про таке повідомляє ОВА. Всього за ніч росіяни випустили сто тридцять два шахеди та безпілотники невстановленого типу. Збито вісімдесят вісім дронів. Ще сорок один безпілотник локаційно втрачено. А один Б П Л А повернувся у Росію. Ми обіцяємо і надалі фіксувати військові злочини країни-терористки. Дякуємо вам за довіру до команди «Сейчас». Ви ж підписуйтесь, аби не губитись. Масштабний удар по українській інфраструктурі. Російські ракети летіли по всій країні. Потерпали критичні об'єкти на Волині, Рівненщині, а також Львівщині. Загалом є пошкодження у чотирнадцяти регіонах країни. Буде серйозний блекаут? В Укренерго пояснили, чи матимуть українці світло. Про це вже за мить на каналі «Сейчас». Рекомендую вам підписатися і натиснути на дзвіночок. Ми починаємо. Україною прокотилася масована ракетна атака. Ворог вночі та зранку двадцять восьмого листопада спрямував всі засоби на ураження нашої енергетики. Вибухи лунали у кількох областях. Так, прильоти підтвердила Волинська обласна військова адміністрація. Її керівник Іван Рудницький зазначив, нападники скерували ракети по критичній інфраструктурі. Вже завершено гасіння пожежі. На щастя, без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Наразі тимчасово без електрики орієнтовно двісті п'ятнадцять тисяч абонентів. У деяких відсутня також вода. Міський голова Луцька Ігор Поліщук повідомив, що влучань було декілька. Пропоную почути пряму мову щодо ситуації.
На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту е- кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами.
Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх.
Крім того, очевидці показали перші секунди після атаки на Рівне. Після вибуху близько восьмої тридцять шість ранку здійнявся дим. Ціллю так само був об'єкт енергетичної інфраструктури. Керманич області Олександр Коваль сповістив про знеструмлення. Без електропостачання шістсот вісімдесят один населений пункт, п'ятнадцять котелень Рівне теплоенерго працюють, чотирнадцять зупинені. Без води із десяток населених пунктів. Спеціалісти працюють над відновленням комунікацій. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна та балконні рами у двох житлових будинках. Рівняни знаходять уламки ракети на вулиці Соборній. Однак тут варто окремо підкреслити, брати в руки ці елементи може бути небезпечним. Тому, будь ласка, утримайтеся від подібних фото. Ворог атакував ще два об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Деталі влада регіону пообіцяла згодом. Разом з тим, у Де Ес Ен Ес області поділилися кадрами гасіння пожежі. Через атаку п'ятсот двадцять три тисячі абонентів залишилися без електропостачання. Найближчі тижні область житиме у жорстких графіках відключення. Про таке попередили в ОВА. На Прикарпатті пошкоджено приватні будинки, знеструмлено Житомир. Вибухи також лунали у Івано-Франківській та Хмельницькій областях. У останній частково відсутнє електропостачання у Шепетівському, а також Хмельницькому районах. На території області знищено п'ять ракет. Били росіяни і по Кіровоградщині ракетами і дронами. На місці вибухів відповідні служби ліквідовують пожежу. Жертв, на щастя, немає. У місті Шостка, що на Сумщині, зруйновано кілька об'єктів інфраструктури. Зафіксовано три вибухи. Пошкоджено школу, лікарню, багатоповерхівки та об'єкти водозабезпечення. На Вінниччині внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджено житлові будинки, зруйнована господарча будівля, спалахнув приватний автомобіль. Також травмовано жінку, їй надають необхідну медичну допомогу. Про таке пише офіційний телеграм-канал ОВА. Оборонці неба знищили одну ракету над землями Чернівецької області. Уламки пошкодили житлові будинки у Дністровському районі. Про ураження будинків та руйнування господарчої будівлі передає влада Вінниччини. Внаслідок атаки горіла автівка, травмовано одну жінку. Моніторингові ресурси показали приблизну траєкторію польоту ворожих ракет цього ранку. Але кошмарив противник не тільки Захід. Знову під прицілом опинився Харків. Кадрами нічного прильоту діляться містяни.
Сейчас
Прильоти прийшлися по території одного із підприємств Київського району. Про таке повідомив мер Ігор Терехов. Інформації щодо постраждалих не надходило. Та, на жаль, на цьому все не припинилося. О пів на першу над обласним центром нависла загроза ворожих кабів. У місті чутно вибух. Ми стежимо за ситуацією і як тільки буде більше інформації, одразу вас повідомимо. Перебувайте в укриттях. Вкотре потерпала і Одеса. Є влучання. На світанку хмара диму стояла над будинками. За даними глави ОВА Олега Кіпера, у Одесі виникло загоряння гаражного приміщення. Наразі рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. Є пошкодження шести житлових приватних будинків. Постраждали двоє людей. Це шістнадцятирічний хлопець та жінка віком дев'яносто років. В обох садна і різані рани. Загалом нашим силам П П О вдалося знищити тридцять п'ять ударних Б П Л А із дев'яноста семи. шістдесят два ворожих безпілотники локаційно втрачено. Підтверджено збиття сімдесяти шести крилатих ракет Х сто один «Калібр» та трьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Одразу після масованого терору Укренерго було змушене ввести екстрені відключення електроенергії по всій країні. Знеструмлено навіть окремі ділянки залізниці. Шість потягів прямують із запізненнями. Про це повідомляє Укрзалізниця. Але станом на опівдень двадцять восьмого листопада аварійні відключення по всій Україні скасовано. Силу набирають графіки, інформує Укренерго. Години подачі дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках оператора системи розподілу. Бережіть себе та рідних і підписуйтесь на канал Сейчас, аби бути в курсі головного.